Чи вдасться захистити українських пілотів, які навчатимуться на F шістнадцять, на яких почалося полювання з боку Росії?
Я думаю, що так, одна із ідей – це їх зразу ж вивести за кордон. Я, те, що зараз роблять, і цю тему закриють.
Чи є ймовірність, що ракетний та дроновий терор з боку Росії припиниться восени?
Дивіться, якщо Україна піде на перемовини, то так це є. Але я, наскільки розумію, це, знаєте, таке питання глобального колихання, про тему чого. Україну тянуть, Україна з усіх сторін величезний супротив, відтягування. Зараз ще поки сили є, але ще раз говорю, що якщо підуть, то тоді воно під цю історію, воно таким чином і закриється. І зразу ж в нас є така шість кубків, яка весь час нас відправляє в історію. І давайте на секунду згадаємо, що було в чотирнадцятому році, саме це Мінськ два, да, те, що всіх на, на ушах, якимось чином ми його чули, Мінські угоди. І саме тоді нас підзатихло на фронті, потім воно, звісно, повернулося. Ще раз говорю, зараз нам показують, що все-таки це йде по сценарію, що ми відмовляємося. Нас фінансово душать. Це не просто я тобі собі придумала або якось перефразувала. Ні. Нас фінансово зараз будуть душити, заставляти це робити.
Чи вдасться Повітряним силам України пробити захист російського П П О в Москві?
Ви знаєте, щось таке готується, воно готується, ну давайте все спочатку, по імператору. Так вдасться. Але імператор – це в нас військовий. Військовий, який збирає інформацію, це і розвідка, це і аналітика, і так далі. І я, наскільки розумію, що оці всі польоти, які були попередньо, вони саме для цього і були, і зараз щось там зрозуміли. Коли це відбудеться? А тут дуже цікаво, а чи не відбудеться це на свято? А яке свято, от я не знаю, яке свято. Чи це може бути наше свято, яке у нас двадцять четверте, а чи може це якесь російське свято? От тут таке питання. Саме свята, коли їх буде забагато. Принаймні чекають, що там з тієї сторони буде очікування якогось розслабону, якогось, знаєте, коли всім хочеться випити, випити, гульнути і так далі. І от тоді буде так цікаво на Росії. Так що все туди йде.
Чи побачимо ми ще потужну бавовну в Криму до кінця літа?
Ну, я думаю, що це не раз. Нам взагалі дають карту маг, що, знаєте, що наші В С У, вони такі факіри-маги, які е, над Кримом там творять щось немислиме. Е, нам єдине, що нам пропонують, ви просто спостерігайте над бавовною, ви будете самі в шокі, що там буде відбуватися. Так що моя відповідь так, ми будемо це бачити і не один раз.
Чому росіяни кинули усі зусилля на захоплення Куп'янську?
Перш за все, їм важливо зробити кризу. На малесенькому розкладі три п'ятірки. Три п'ятірки – це криза, це е, саме кризу на фронті, це криза політична, це криза економічна, що якщо вони, це знову ж робота їхніх аналітиків, що якщо їм вдасться, вони зрозуміли, що по всім даним тут їх якось максимально легкий опір, то вони таким чином зможуть все поміняти. Е, зразу скажу, що ні, цього не вдасться, вони це не реалізують, це на рівні того, що вони нафантазували, але зараз це конкретно оця задумка, щоб все поламати, перевернути знову ж наступ на російську сторону, передати їм всі сили і первенство. Так що це от про це.
Чи вдасться до кінця осені деокупувати Запорізьку область?
Давайте поясню, що я бачу. <clears throat> Перш за все, що нам говорять, що цей сценарій мало ймовірний, хоча буде робитися дуже багато дій, буде просто піднято все, що рухається, і якісь там атаки і так далі. Але ми будемо бачити супротив і на деяких моментах взагалі неможливість пройти. Я думаю, що це зв'язано саме з замінуванням. От, тому що якось цей аркан з замінуванням. І тут при зупинки сказати, що це взагалі неможливо зробити, я не можу. Але я вам скажу таке, що загально відповідь так, але будуть от просто якісь місця непроходимі. От їх не можна з напору, їх не можна пройти. От, от в цьому, в цьому проблема. Я думаю, що це про замінування. Якщо в нас є хтось з Запорізької області, хай нам напише, як вони звідти це бачать. По мені це все-таки оця робота, що зроблена, ну, оці міни, що розкидані, і туди не можна пройти, от просто фізично не можна.
Чи стабільна нині ситуація на Запорізькій атомній станції?
Ну, під час війни сказати, що там стабільно, знаєте, це <laughs> себе не поважати. Я скажу так, вона керована. На сьогодні вона керована. Принаймні всі сіли на п'яту точку, всі якимось чином виконують свої зобов'язання, так що вона керована.
Чи буде ефективним рішення про заміну всіх обласних воєнкомів?
Тут дуже багато відповідей, і як в нашому житті це не, ну, не все сприймається однозначно, є декілька позицій. Чи це змінить взагалі стан? Так, змінить. Чи це підніме рівень Зеленського як політика? Так, підніме. Але, але там є проблеми. Є проблеми поміняти. Це не робиться в таку просто розпорядженням пера. І нам говорять, що це розпорядження, ну, є, і в цей час воно не дуже правильне, тому що будуть просто брати з тих, хто є, а це не завжди правильно. Тому що воєнкоми – це не тільки ті, хто беруть гроші, так, як ви розумієте, вони ще там є якась е, сфера відповідальності за ними. І от саме з цією сферою відповідальності, там, вибачте, мене буде така криза, щоб е, потім нам воно не аукнулося. Треба було його якось більш лайтово, більш плавно робити.
Чи справді обласних воєнкомів замінять виключно ветерани?
Ну, більшої кількості точно замінять ветерани. Далі, наскільки я розумію, там прийдуть зовсім зелені люди. Може, це якісь випускники, не знаю, щось якось біля, біля війни вони були якимось чином. Чому я говорю? Тому що нам говорять тільки що навчені.
Чи з'являться винищувачі F шістнадцять в небі України до кінця поточного року?
Дуже плаваючі питання. З однієї сторони, зараз просто ламають всі домовленості. При тому, якась частина тримає, що все рівно їх дадуть. І знаєте, таке п'ятдесят на п'ятдесят. Є домовленості, чи буде опора на домовленість, чи буде давління саме на те, що віддали, я думаю, що буде. Але воно буде через якийсь глобальний скандал. Так що давайте це переведу на якусь нормальну мову. Я наскільки розумію, що цей скандал буде зв'язаний з грошами в США, і не здивуюсь, що це приведе до якихось, може, страйків, чи, може, якихось обвинувачень, тому що тут така, знаєте, піднімається якась сфера конфлікту, а, а ви там обіцяли, а ви не робили, а на боці кого, і там от така, і от там щось поміняється. Поки цей скандал не від, як всі зрозуміли, не відбудеться, то ми не, нам не бачити ці еф шістнадцять як своїх ушей. Е, та, так що тут отака, отака штука, в, ще раз говорю, плаваюча ситуація, двійка жезлів по всім даним так. Але от там є, що кожен тягне на, на свій бік, кожен захищає щось своє, і ми розуміємо, да, що це саме люди, які знаходяться в американському, з американської сторони по російську сторону, і є які з української. Так що між ними має відбутися якийсь там максимальний конфлікт, і тоді все піде як по маслу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.